Це наша вогнева група. Ми вже досить довгий час виїжджаємо разом на завдання. В кожному з них я впевнений. І ще крім того, щоденно у нас є заняття. Ми виїжджаємо, відслідковуємо повітряні цілі.
Я водій мобільно-вогневої групи. Робота цікава, хоч і складна. Автомобіль хороший, надійний, і ми завжди знаємо, що можемо виїхати і виконати на ньому службове бойове завдання.
Розкажу вам анекдот про шахеда. Летить якось москальський шахед і наш дрон на, на зустріч. Побачились, каже: о, давай вип'ємо по чарці за Новий рік. Випили по першій, по другій. Каже, ну давай вже третю на, на, на коня будемо пити. Випили. Шахед каже, ой, щось мені зле. Наш дрон каже, то давай я тебе додому проведу. Увага! Увага! Ціль! Ціль! Азимут триста двадцять, висота п'ятдесят. Знищити!
Висота п'ятдесят, ціль бачу, знищити! До армії я навчався у Львові на, на залізничника по професію помічник машиніста тепловоза. Після того, як попрацював на заводі, вирішив підписати контракт в Національній гвардії, де на даний час проходжу службу. Після початку повномасштабного вторгнення входжу в склад мобільної вогневої групи. Робота непроста, але цікава, але хотілося б, щоб це були просто тренування, а не бойові завдання, де під час повітряних тривог ми виконуємо завдання по знищенню ворожих повітряних цілей.
Ціль знищено, завдання виконано.
Ціль знищена, завдання виконано.
До машини!
До машини!
З початку повномасштабного вторгнення я повернувся з-за кордону, щоб захищати свою державу від російського, російського загарбника. Ну, відповідно, ми працюємо над тим, щоб
Виконуємо свою роботу для того, щоб перемога наша була якнайшвидше.